Hello World! Це Денис зі штату Колорадо. І у сьогоднішньому відео я буду їхати робити фотографії у сусіднє місто, котре називається Грилі, що знаходиться від Форт Колінсу, може хвилин тридцять-сорок їхати. Тому якщо вам цікаво подивитися на дорожні ситуації у цьому штаті Колорадо, та також подивитися на види нерухомості та як там живуть у центральному штаті у горах, то підписуйтеся на канал, лайкайте відео та і поїхали.
Found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind. Finding time a single line, movement found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind. Finding time a single line, movement found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind. Finding time a single line, movement found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind. Finding time a single line, movement found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind. Finding time a single line, movement found hollow ground, it will climb a single sign, left behind a peace of mind.
Сподіваюся, що шузики, кавери. Хоча ні, давайте візьмемо на всяк випадок туди-сюди не ходити. Якщо там буде чисто прибрано і там буде мебель, то там хтось може живе, то вже пошкодую, чого б і ні. Окей, пішли. А я таке ж там комода. Симпатично, симпатично. Що тут пахне якось цікаво. Ну так собі хата. І видончик так собі. Ну, трошки таке <laughs> схоже, як, я не знаю, якесь сховище, бо якийсь бункер. Тут хоч світло взагалі-то є. Не здивований. Там ще щось шумить. А, фени, тому що хтось може там чи сморід таким чином вивітрюють, чи то, що там підлога була мокра, тому що там потоп може був, висушують. О, є світло. О, ні. Стиць, приздиць. Якого хіра, блін? Ну, не подобаються мені такі фени. Якось щас так зараз будемо їх.
Добре, тому що таке нам не потрібно. Та й це хоч повідчиняємо, хоч трошки свіжого світла сюди додамо для гармонії. Ну, так собі скажу чесно, хата. Ой, а хоч вода є. Ох, тишка, добра вода є. Не буду звездіти. Це чіпати я не хочу. Ох, тишка, а тут а може де сушка, мийка є. Що це таке? Нахера? Це хтось тут хату вже ошукував. Добре, зачинено. Зламане до... Чи ні? Ні, не зламане. Таке покоцане. Гараж може, навіть не хочу чіпати. Тут кухня, щось незрозумілий прохід якийсь, але добре він є. А, таке це білий підвал. Хо-хо! Це я більш ніж впевнений, тут хтось такий старенький жив, що може хата років з п'ятдесятих, nineteen fifties. Ну так. Як гадаєте, скільки ця хата коштує? О, навіть дві шафи. Це точно, навіть не скільки стара хата. Навіть не знаю, з якого року збудована. Як думаєте, дайте знати про це у коментарях. Якщо у вас є така, таке бажання, така нагода. Ага. Гараж потім є і заднє подвір'я. Ну, заднє подвір'я тут гарне. А там, так скажу. Було і погарніше бачив, а тут що навіть шафа, ну. У підвал, ну, давайте спробуємо. Дуже гучно, вибачаюсь. Так, бачу, потоп тут був. Ой-ой-ой-ой-ой. І смердить тут погано. Ох ти ж, тут ж таки підвал є, зараза. Тут ще кухня. Тут ще, ох ти ж йо! Тут ще окрема хата у цьому підвалі є. Але так, був потоп, на жаль. Давайте зачиню, тому що неприємно. Не цікаво, не хочу. І потім треба буде ще руки там. Ух ти що ж ти ж вашу стиць пиздиць.
Ой, не хочу чіпати руками. Добре. Не гімнаст, але ноги ще можу розм'яти. Хе. О, хоч тут, а хоч вікно відкрито. Але наше, знаєте, таке комок такий стоїть зараз у горлі, як і хлором смердить. Ох. Це якесь ранчо у Техасі. Ну, тут діти, це щось дитяче. А це, сподіваюся, чи вино. Е, краще це було б вино, а не кров'яка. Holy moly. Наче як лайно. Не хочу чіпати, не хочу навіть близько до цього наближатися, тому що чи шоколад, чи лайно. Знаючи американців, дайте знати, що ви думаєте про це. Ну так собі, така хата. За мене біжить, ні. Ну добре. Отже, зараз приїхала жіночка, агент з нерухомості. Вона десь внизу зараз ходить у підвалі, щось там прибирає. Are you okay? Щоб знати, що вона жива. Зараз перериваю і роботу свою починаю. Дайте знати у коментарях, що ви думаєте про цю хату. Ну ось на цьому я вже закінчив. А, хату вже познімав, фотоплани зробив, а, все поробив. Жіночка вже пішла, нормально жива залишилася, тому що там вона десь перечепилася з феном, чуть не впала, то тут життя своє не закінчила. Але, як бачите, все вже позакривано, все вимкнено, все світло тут і в підвалі. На цьому моя вся робота закінчується. У кінці, що я роблю, заходжу у цю програмку, кажу, що я вже закінчив, і таким самим чином моя компанія знає, що я тут вже не знаходжуся. Тобто, якщо я десь пропаду, то тут вони будуть знати, що мене тут вже немає. Але краще таку ситуацію робити, коли я вже їду в машині, але таким чином я забуваю. Дайте, будь ласка, знати у коментарях, що ви думаєте про цю хату, який цей рік збудований та скільки вона коштує, тому що, чесно, хата таки засрана. Палац треба знімати, стіни тут міняти, ну таке, хату ви самі бачили. Да, те. Це вже інший день, інша локація. Сюди я приїхав тільки що, запізнився на десять хвилин, але тут нікого не було. У мене був ключик, ключика у мене не було, у мене був код доступу до того ключика, тому тут зараз нікого немає. Сюди приїхав по роботі працювати з фотографіями та з флорпланами. Дрончики сьогодні не будемо літати, тому що погода так собі. То дощить, то моросить, тому нельотна погода, так сказати. Ось така вон ситуація на дворі. Сіро, пасмурно, як моя машинка ото стоїть. Тому сьогодні ми тільки робимо фотографіки. Без дрончика. Зараз давайте по хаті пройдемося, подивимося, яке тут все велетенське. Але перед тим, як почнемо, давайте ми двері зачинимо, щоб сюди ніхто не вбіжав, поки ми будемо десь у підвалі мешкати.
Ось це вхід. Така у нас вітальня величезна. Тут, я так розумію, буде їдальня, де стіл може стояти у людей з офігенчиком таким видом на подвір'я переднє. Тут це кімната, я так розумію, living room, family room, зала по-нашому. А тут так офіс, офісний простір. І зараз, поки ми тут знаходимося, давайте знайдемо якусь, якийсь варіант, як ту херню зупинити. Давайте. А, це ж треба смикати ті вірьовочки. Я не знаю, як сюди стану. І що воно зробиться зараз, не знаю, що зупиниться, якщо ні. Сподіваюся, що так, тому що ми такі фотографії не полюбляємо. Давайте тут ще пройдемо, подивимось, що, за що це відповідає, хер його знає. Тут світла нема. О, це ще одна їдальня. Скільки ж тут людей може жерти, якщо тут буде тут кухонна їдальня, а тут, типа, сімейна їдальня, коли якісь свята відмічають чи що. Якщо ви знаєте щось більше, дайте знати про це у коментарі під цим відео, будь ласочка. А тут у нас, ой-ой-ой, якась така пісюлька манюська, як тут взагалі собі фотографійку зробити? Тут надо, навіть нема де стати. Ух ти, йосівна! Це подвійний гараж. О, давайте подивимося. Вау, тут у нас гараж. І тут гараж. Дві майстерні, та ви подивіться, я б тут залюбки цю хату купив тільки через це. Через це і ось це. Офігеть, тут. Ні, ну таку я фоточку зроблю. Взагалі ми фотографії не робимо, але тут так все офігенно організовано. Не знаю, комусь подобається стіна, комусь ні. Але в принципі, тут можна машину тримати чи працювати, а тут можна працювати чи машину тримати. Шикардосик. Дениска одобрює це. Але все шикарно, шикарно. Два окремі гаражі, бля-бля-бля. У-ля-ля. Давайте повернемося знову до хати. Де подивимося, якщо фен вдалося зупинити, йоб його мати, ні. Коротше, майже з'ясував, кончена система. Оце смикалка, то світло вмикає-вимикає. Оця херня також світло вмикає-вимикає. <laughs> Цікавенько. Але оця фігня тільки за фен відповідає окремо.
А це світло. Оце що за така турковська система? Тупенько, тупенько, але дякую, що Дениска розібрався. Зайняло це в мене, може, дві хвилинки. Побігати, посмикати усі вимикачі. Оце вже знаю, що це за камін відповідає. А ці дві за світло. Фіг його знає за що. Тут шафа. Тримати пальто чи курточки. Тут у нас сімдесят сім, тому й комфортно. Тут у нас ще спальня. О, добре, дякую, що зупинили ще до мене, коли я прийшов. Nice. Nice. Тут туалетики. Симпатично. Тут ще одна спальненька. І тут добре, що зупинили, але вже бачу, що де не зупинили фен. Тут у людей може бути зрозуміло, що пральня і сушилка тут стоїть, тому що воду там відсмоктує, всмоктує холодну, гарячу. Це головна спальня цієї хати. І ось де не зупинили, я вже побачив, коли сюди проходив. Тут господарівська сральня, купальня, їх ти ж нах ти ж. І що, джакузі, hot tub окремий? О, та взагалі цяцьки-пецьки, симпатично. Walk-in bath. Це щось новеньке, це зайшов, сів, попіськав, помився, шикарненько. Так, тут сральник. Давайте перевіримо, якщо вода є, добре, можна використовувати вбиральню. А тепер давайте подивимося. Я тут вже бачу два таких спінчики є. Один за фен, другий за світло. Світло залишаємо, але фенчика попробуємо зупинити. На жаль, я трошки короткий, не достаю. Розмір не має значення, чи зріст. Це про вміння користуватися цим. Зупинили. Давайте вийдемо на заднє подвір'я. Я що виходив? Я зачиняю, коли виходжу, виходжу. Давайте заднє подвір'я зацінимо. Та ви подивіться. Шикардосно. Оце взагалі я... О, оце багато, престижно. Та ви подивіться. А там ще кімната для неслухняних дітей є. Трошки моросить, все мокре. Зараз туди занесу у хату. Давайте я зараз поки зайду у хату. А, ще ж підвал тут є. Я там ще не був, давайте підемо, подивимося. Так, а поки будемо туди ходити і дивитися, зачинимо. Ми ж цивілізовані. Далі. Тут пахне, чесно скажу, приємно, таким цікавеньким запахом пахне, як у готелях. Не свіжістю, але таким якийсь фібрі чи щось таке з ароматом. Ну, підвал взагалі. Ух ти, ніфіга собі! А ну, що? Ні, немає зв'язку.
Є тут такі люди, хто знає, як таким користуватися. Просто мені цікаво знати, вік людей мене дивиться на цьому каналі. Тут стол більярдний, шикарно. А також цікаво знати, якщо ви знаєте, як лабати у більярда. Тут щось потекло. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, срач. Це хтось попіськав, чи воно десь накапало звідкилясь. Ой-ой-ой, о, тут кімната. Цікаво, цікаво. Тут ремонт вже закінчили. А там воно, бачу, драбина нагору лізти, якщо тут буде якась пожежа чи потоп. Тут не вийти, то там можна вилізти. Ой, а тут може ще ремонт чи роблять, чи насрали на нього. Тут у нас що? Ой, не у нас, а у людей. О, і тут ремонт закінчили, бачу. Цікавенько, симпатично, приємно. А тут кладовка, форнеси, ей сі-юніти. Ну тут ми нічого не будемо, хоча нам тут потрібне світло для флорплану, вибачаюся, майже провтикав. Що тут у нас? І ще одна дверцята. Одні дверцята є, це куди у інше. Підсходове під приміщення тримати лайно. О-о-о. Нічого, цікавенька хата, шикарна, мені сподобалося. А зараз на цьому я буду відео закінчувати. Буду бігти з камерою на двір, тому що там зараз поки ще дощом не знову не буду фотку робити та й додому їхати. Дайте, будь ласка, мені знати в коментарях, якщо вам ця хата сподобалася, тому що мені дуже сподобалось, особливо гаражне приміщення і заднє подвір'я. Шикарно. Та й офіс мені подобається у цій хаті, шикарно зроблено. Тому, якщо у вас є інша думка, дайте, будь ласка, знати про це в коментарях, тому що мені дійсно цікаво. А на цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. На цьому хочу побажати, щоб проблеми та незгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!